Пропоную вам відволіктися від буденності і згадати про таке чудове слово, як відпустка. Адже мені здається, що більшість дорослих, а можливо навіть і усі, так само чекають на неї, як діти в школі чекають на канікули. Тому, власне, я і вирішила сьогодні з вами поділитись цитатами з книги «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці». Отже, перша. У відпустці можна бути ким завгодно. Відпустка, наче хороша книжка чи приголомшливе вбрання, це перевтілення в іншу версію себе. У повсякденні буває, соромишся навіть покивати головою під пісню з радіо. Однак на правильній терасі, обвитій мерехтливими гірляндами, під правильний ритм сталевих барабанів, раптом виявляєш, як кружляєш і вихиляєшся не згірш за інших. Я думаю, багато в кого таке бувало в відпустці, а можливо навіть і не під час неї. І наступна цитата, це, щоб ви розуміли, діалог між хлопцем і дівчиною, між друзями хлопцем і дівчиною. Більше нічого говорити не буду, адже хто не читав цю книгу, це буде спойлер, а мені б не хотілося вас розчаровувати. Ось, але скажу, це їхній діалог, і ця дівчина звертається до свого друга хлопця. Річ не в цій дівчині, річ у чоловіках. Ви всі думаєте, що хочете сексуальну і незалежну танцівницю хіп-хопу. Але коли вона з'являється перед вами, коли вона реальна людина, то це вже занадто і ви не зацікавлені. І ви щоразу вибираєте милу виховательку в гольфі. Тут нічого більше додавати не буду. Хто має бажання прокоментувати якусь цитат, другу, наприклад, пишіть у коментарях. Хто читав цю книгу, діліться враженнями. І хочу побажати усім, хто зараз у відпустці, спокійної і вдалої відпустки. Хто тільки збирається, сили і натхнення вам у робочих буднях. І чим пошвидше дочекатися своєї прекрасної мандрівки, можливо. Можливо, хтось буде залишатись вдома, не знаю. Одним словом, всім бажаю всього.